Ідентифікація особи – це процедура використання ідентифікаційних даних особи з документів, створених на матеріальних носіях та або електронних даних, у результаті виконання якої забезпечується однозначне встановлення фізичної особи або представника юридичної особи. Для перевірки інформації, наданої заявником, у тому числі відомостей про керівника юридичної особи, його повноважень на представництво юридичної особи та право вчиняти дії від її імені без довіреності, адміністратор реєстрації використовує дані з наданих документів або з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Під час перевірки цивільної правоздатності та дієздатності юридичної особи кваліфікований надавач електронних довірчих послуг зобов'язаний ознайомитися з інформацією про юридичну особу, що міститься в Єдиному державному реєстрі, а також пересвідчитись, що обсяг її цивільної правоздатності та дієздатності є достатнім для формування та видачі кваліфікованого сертифіката відкритого ключа. Реєстрація – це внесення інформації про заявника до реєстру користувачів надавача. Перед реєстрацією заявник повинен ознайомитись з умовами обслуговування кваліфікованих сертифікатів відкритих ключів, передбачених регламентом надавача. Формування та видача кваліфікованого сертифіката відкритого ключа без ідентифікації особи, ідентифікаційні дані якої будуть міститись у кваліфікованому сертифікаті відкритого ключа, не допускається. Ідентифікація особи, яка звертається за отриманням послуги формування кваліфікованого сертифіката відкритого ключа електронного підпису чи печатки, здійснюється за умови її особистої присутності, за паспортом громадянина України або за іншими документами, які унеможливлюють виникнення будь-яких сумнівів щодо особи відповідно до законодавства про Єдиний державний демографічний реєстр та про документи, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи з використанням сервісу перевірки чинності документів, перевірка за базою недійсних документів. Верифікація даних ID-картки здійснюється одним з таких способів: без залучення додаткових пристроїв, шляхом візуального зіставлення однакової інформації, значення УНЗР, документа номер, дата народження, строк дії, яку надруковано в зоні візуальної перевірки та машинозчитувальній зоні, або шляхом автоматизованого зчитування інформації з використанням апаратних та програмних засобів зчитувачів, які мають інтерфейс, опублікований на офіційному веб-сайті державного підприємства «Поліграфічний комбінат України» за наявності такої технічної можливості у надавача. Допускається ідентифікація особи надавачем за ідентифікаційними даними, що містяться у раніше сформованому ним сертифікаті відкритого ключа за умови чинності цього кваліфікованого сертифіката при повторному дистанційному формуванні кваліфікованих сертифікатів відкритих ключів за електронним запитом.
Ідентифікація іноземців здійснюється відповідно до законодавства. Відповідальна особа додатково надає засвідчені відповідно до діючого законодавства копію рішення керівника установи про визначення такої відповідальної особи та оригінал паспорта громадянина України або іншого документа, який унеможливлює виникнення будь-яких сумнівів щодо особи відповідно до законодавства про Єдиний державний демографічний реєстр та про документи, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи. Надається в разі звернення відповідальної особи для подання заяви про зміну статуса кваліфікованого сертифіката відкритих ключів. Копії документів та витяги з них, що подаються на реєстрацію, крім нотаріально засвідчених, засвідчуються відповідно до діючого законодавства. Додатково копії документів усіх сторінок, оригінали яких було надано для ідентифікації, засвідчуються власноручним підписом адміністратора реєстрації. Реєстрація заявника можлива лише за умови надання оригіналу для ознайомлення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон з відміткою про постійне місце проживання в іноземній державі, посвідки на постійне тимчасове проживання, посвідчення біженця, відображення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон в застосунку «Дія» версії не нижче 2.0, паспортного документа іноземця з нотаріально засвідченим перекладом на українську мову та надання копії даного документу, засвідченого відповідно до діючого законодавства. За наявності відображення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон в застосунку «Дія», копія одного з документів надається за допомогою функції «Шерінг» застосунку «Дія». Використання факсимільного відтворення підпису при засвідченні документів не допускається. Дякую за увагу.